Сьогодні у нас буде колекція різних банкнот з різних частин світу. Кілька цікавих, дуже навіть цікавих екземплярчиків є. Так, почнемо з Гібралтару. десять шилінгів, п'ятдесят четвертий рік. Це оригінал. Кажу, що це оригінал, тому що є зараз також офіційна копія дві тисячі вісімнадцятого року. В ю ен сі вона коштує десь в районі десь до п'яти євро, напевно. Ну, це оригінал з обігу. Не знаю, скільки буде, кілька десятків євро буде коштувати. Острів Мен, серія А з перегином. Єгипет, п'ять фунтів, вісімдесят сьомий рік. З гарним номерочком три два три два два три три. В ю ен сі фактично ідеальний стан. Ну, є от згин невеликий. Так, Німеччина, сорок дев'ятий рік з обігом десять марок і п'ять марок сорок восьмий рік. Та ж сама Німеччина. Федеративна Республіка. Далі це у нас іде британські військові сили Триполітанія на території Лівії. сорок третій рік. Так, ці дві відрізняються ем, захисною полосою. Тут якась така чітка, тут трошки, мені здається, грубша і розмита. Так, в принципі, наче нічого особливого. І тут який екземплярчик. Ну, сто лір це ще так. Рідкісна, але можна зустріти. А от п'ятсот лір сорок третього року. Оце раритет. Навіть в такому стані її ще треба пошукати. Правда, є один прокол, але таких надривів жорстких немає, є від, від потертостей. Ну, в такому стані вона десь мінімум, думаю, двісті євро коштує. Класний екземпляр. А може й двісті п'ятдесят. І ще один раритет. Палестина. п'ятсот міль. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Ізраїль.
Геть уже така пошматована. Колись хотів один фунт купити за тисячу євро. Ну, це було дуже давно, <laughs> років десять тому. Потім перехотів. І оце мені перший раз попалася п'ятсотка. Ну, правда, геть в такому стані, не знаю, побачимо, що вона буде коштувати на аукціоні. Так, ще в британській колонії Східна Африка, один фунт, сорок третій рік. Також з обігу є перегини. От, дивіться, папір більш-менш білий, більш-менш вона зберігалася. Але якщо глянути на кути, вони все одно мають такі чорні крапки. Тобто, якби вона була обрізана і помита, то б вони були повністю білі. Оце от основний такий ознака, яка показує, що банкнота не різана і не, не мита. Природній знос. Малая десять центів сороковий рік. І двадцять п'ять центів сороковий рік. Так, кілька доларів є. United States, п'ятдесят сьомий рік, тридцять п'ятий рік. Ще один тридцять п'ятий. Так, це, здається, для Африки був надрукований. Сліди від неправильного зберігання. І ще од-, од-, навіть два раритети. Канада, два долара, двадцять третій рік. Також нечастий екземпляр. Тут є отвір від, е, складування, надрив від складування. Тут також ще один отвір. Різні надриви. Ну, я думаю, в такому стані вона десь сто п'ятдесят євро коштує. Плюс-мінус. Класний екземплярчик. І Італія. Тут у нас якийсь, е, шістдесятий рік. десять тисяч лір. Е, непоганий стан. Без надривів, без проколів. Як бачите. Це, напевно, найбільша банкнота після воєнного періоду. Зазвичай такі просто друкували ще до Першої світової або міжвоєнний період. Так, тут наче, е, ну, якщо дуже придивитися, то в центрі є така ледь-ледь помітна дирочка. Ледь помітний отвір. Гарна банкнота.
А яка банкнота вам найбільш сподобалась з цієї колекції? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу. Заходьте ще.